Усім привіт! Сьогодні поговоримо про запитання, яке є мене як тренера, як Аніту Луценко, максимально вибішує. Просто мені хочеться аж... Це запитання, коли дівчата в Директі пишуть або навіть запитують деякі знайомі, чи дійсно настільки гарні таблетки, які я пропоную для схуднення. Я ніколи в житті ніякі таблетки для схуднення не пропонувала, не придумувала, не продавала. Це абсолютно на сто відсотків протилежно до моїх принципів, до моїх ідей, до того, чим я займаюся. На жаль, дуже багато людей продовжують вірити в таку собі магічну пігулку. Це називається інфантильний підхід до життя. Це коли ти віриш в те, що все ж таки паличка магічна існує, і що ти можеш не змінюватися, не своєю працею змінювати своє життя, досягати успіху, не покращувати свої знання, а просто щось випити і все буде так, як мріялося, буде все прекрасно, не буде зайвої ваги і так далі. Знаю, що від мого імені продавали і зелену каву. Господи, і навіть знайомі її купували. Жах. І якісь були ідеї про те, що бачила статті, дуже багато статей про те, що чому я пішла зі зважених, це тому, що я дізналася, що насправді, о Боже, від мене тримали в секреті, що насправді вони худли не за рахунок тренувань і харчування, а за рахунок якихось пігулок. Бред повний, повний, стовідсотковий. Насправді, там була така теорія, що я не приймаю, не беру участь в сезоні, тому що це мене просто обурило, і я пішла, були статті, але насправді я просто була вагітна, тому я не брала участь в цьому сезоні. І, ну, звичайно, що ніяких пігулок, нічого такого немає. Це карається організаторами, тими, хто створив цей проект. Там тільки харчування і тренування, і не вистачало ще, щоб там сидіти цілий день, тільки цим і займатися, і щоб це ще й не працювало. Ну, це було взагалі дуже-дуже дивно. А також є якісь таблетоси, які, типа, я щось там про кето дієту не люблю, щось там якісь таблетоси на, на цю тему. Ніколи нікому не пропагувала. Єдине, що, що підтримую, це вітамін Д. Залишаю посилання, подивіться відео про вітамін Д. Окрім цього, я, власне, особливо нічого не приймаю, тільки коли якась ситуація чи щось можуть прописати. Боже, зараз де... кельп, кельп приймаю, а Це для щитовидки. Боже, а що? Ну і все. Іноді можу дуже рідко випити колаген, коли знаю, що там білку не доїла і ще й смачненьке, то можу випити. Але, звичайно, пам'ятайте про те, що навіть якщо ви ці таблетки випили і вони вам, навіть якщо вони не принесли ніякої користі, то це не користі, а ефекту. Це ще супер добре, тому що ми розуміємо, що люди, які використовують ім'я шахра-, шахраї, які використовують брехню для того, щоб продавати якийсь продукт, звичайно, що продукт, який вони продають, дай Боже, щоб це не було щось дуже-дуже шкідливе, дай Боже, щоб це просто була крейда, де і все. Ми розуміємо, да, що принципів ніяких, все це робиться просто, щоб заробити гроші. Тому, будь ласка, не ведіться. Немає таких препаратів, які от просто роблять вас здоровими, красивими і все в вас просто всі функції в організмі, власне, те, чого ми дос-, намагаємося досягти через тренування, це те, щоб наше серце класно працювало, наша дихальна система, наша лімфатична система. Всі ці системи ми тренуємо під час тренування. Да? Ми не тренуємо суглоби наші, розтяжка, ми тренуємо нашу силу, витривалість. Все це ви ніколи не досягнете ані дієтою, ані якимись таблетосами. Таке просто неможливо. А наше довголіття, наше відчуття себе, наші можливості по життю, чи можемо ми стрибнути з парашутом, не знаю, там в кого такі мрії є, чи можемо ми пробігтися, чи можемо ми гратися з дітьми, чи можемо ми нахилитися, чи піти, піти у похід. Тобто те взагалі, наскільки ми в своєму житті відповідаємо за своє тіло і наскільки ми ним користуємося, і наші бажання «хочу» а, все ж таки відповідає відповіддю «можу». Да? Це про те, що якщо я хочу вдягати а, брюки, да, штани, то я маю їх вдягати. Да, я хочу їх вдягти, для мене це важливо, мені це подобається, то я і маю змогти їх вдягти. Я е, хочу їсти смачно, і макарони хочу їсти, і оселедець хочу їсти, і картоплю, і я можу це їсти. Я не мучаюсь, я не помираю і не страждаю через те, що мій раціон, о Боже, якийсь супер обмежений, ні в якому разі. Життя прекрасне, життя повноцінне може бути і з різною їжею, і з невиснажливими тренуваннями, з короткими тренуваннями просто щодня, потрошечку. Це те, що може тримати нас на плаву. Це такий собі острівок стабільності, тому що в нашому світі Ви знаєте якому. Потік інформації, таке ожиріння мізків, вже не знаєш, що тут вірити, де правда, де неправда. Цей просто тотальний поток інформації. Дуже-дуже важко. Їжі дуже багато, нас намагаються нею загрузити, реклами багато, продати нам всього намагаються багато. Тримайтеся. Тримайтеся, займайтеся собою, прислуховуйтеся до свого тіла. Якщо ваше тіло болить, не робіть. Якщо ви відчуваєте якісь проблеми в організмі, зверніться до лікаря, зупиніться. Як там кажуть, коли соплі з носа, то організм требу-, потребує зупинки, коли ці сльози з глаз, то треба зупинитися і морально трошечки відпочити. Да? Прислухайтеся до себе, наше тіло завжди нам показує, що в нас так і не так. Якщо у вас є зайва вага, якщо ви переїдаєте, зверніть увагу на те, що ви їсте. Це не просто змінити свої щоденні звички, але це можливо. І от не ідіть на поводу і не витрачайте гроші на всяку фігню. Я таке е, ніколи не була за таке, залишаюся е, прибічником того, що всього можна досягти, просто витрачаючи небагато часу і трошечки коригуючи своє харчування на такий, на здоровий манер, а не на якісь категоричні дієти, щось таке. Все, я вас люблю, обіймаю. Не ведіться ще раз.